Традиційно у кінці жовтня у світі відзначають Хеловін або День всіх святих. Найбільш поширеним це свято є за кордоном, проте поступово набирає популярності і в Україні. Ми вирішили запитати у хмельничан, що вони знають про цей день та чи святкуватимуть цьогоріч.
Знаю, що започатковано воно до нас прийшло, по-моєму, з Америки. Знаю, що дітки переодіваються, е, цим відганяють потусторонні сили, скажімо так. Ну і в нас воно прижилось, багато дітей вже пару років ходить, переодягаються, ходять, колядують. Ну, це не колядки, я не знаю, як правильно сказати.
Це досить нове свято у нас. Це святкують за кордоном напередодні їхнього Дня всіх святих. Ну і знаю, що зазвичай в цей день переодягаються у образи різної нечистої сили, щоб вберегти себе, свою родину від нечистої сили.
Тільки знаю то, що роблять маски з тикви, з гарбуза.
Ну, це американське свято, воно до нас прийшло з-за кордону. Діти його дуже полюбляють, особливо в віці десь від першого по п'ятий, шостий клас. У мене зараз дитина в шостому класі, і у нас йде дуже гарна підготовка. Ми купляємо гарбузи, вирізаємо там очі, вушка. Ну, свято як свято.
Будете святкувати цього року?
Доведеться, в мене є племінники і дитина, яка в шостому класі. <laughs> Як я без Хеллоуіна?
Це свято, можна сказати, чорної сили, <laughs> як це говорять. Я негативно до цього відношуся, якщо чесно.
Ні, я не люблю це свято, дівчинка, чесно, я його не признаю.
Це американське свято, по-перше. По-друге, не знаю. Вирізають з гарбузів різні там якісь вироби.
Знаєш, це американська традиція святкування Хеллоуіна. Ну, у нас також вже практикують.
Самі будете святкувати?
Ні.